Hey stranger, look my way. You're new in town, I'm wondering your name, and I'm guessing that it's real pretty and then some. Hey stranger, look my way. The coffee wasn't great, but I'll stay anyway and come back tomorrow.
Всіх вітаємо у новому відео і дякуємо, що ви нас дивитесь і долучаєтесь до нашого каналу. Всім бажаємо гарного перегляду.
Everything about you.
Вже нарешті буду висаджувати лобелію у відкритий ґрунт, у кашпо. Ось такі в мене гарні зараз кущики, вони активно пішли в ріст, коли я їх перенесла в теплицю. Тобто лобелія дійсно полюбляє тепло і більше їй вже нічого не потрібно. Головне тепло. Вона пішла активно і нові пагони пускає, і активно пішла саме вверх. Багато раз ви писали, що лобелія дуже тяжко-тяжко вона росте. Але за цей період навесні, дивіться, як вона гарно собі, яка в неї гарна коренева система. Лобелія цим часом навесні нарощує саме кореневу систему. Кущик маленький, але в неї дуже гарні, сильні корінці. Коли корінці стають дійсно вже дорослими, повноцінними, вона починає в теплі нарощувати зелень. Ось вам відповідь на всі мої питання і на питання, хто також вперше вирощував. Єдине, що її по мірі росту, коли вона досягає п'яти сантиметрів, необхідно починати вже прищіпувати, щоб вона була пишніша. Зараз я це також зроблю, бо вона вже активно-активно пішла. А я хочу, щоб кущик був такий пухнастий в мене. Тут в мене десь з п'ять-шість маленьких ростків лобелії. Тут вижило три з тих, що я пересадила, тому що вони не всі приживаються, вони дуже ніжні, і коли вона пересаджується з одного місця на інше, дивіться, три росточка, і також дивіться, які гарні. Їх не так багато, як там, але все одно вони також дуже міцні вже. Тому і відповіді на всі наші питання щодо лобелії, що вона поки прохолодно, поки вона вдома. Забула додати я добриво, залишила його на вулиці і все воно мені розмокло. Добриво пролонгованої дії, якого вистачає на три-чотири місяці спокійно.
Ми продовжуємо, бо копає сусід, був він на роботі, і зараз продовжуємо знов викапувати водойму. У нас це процес не дуже швидкий, як я казала, але є якась навіть промовка, що сто раз відмір, один раз відріж. Так і в нас виходить, що ми поступово-поступово обдумуємо, виміряємо, що ми хочемо, як ми хочемо. І так, я думаю, можливо, ще досадити, не знаю, можливо, сюди ще один посаджу, бо хочу я, щоб було гарне в мене таке об'ємне дуже кашпо це. Хочу я краси. Ось також маленький зовсім кущик, а дуже міцно тримається грубка землі цієї. Тому можна не переживати і спокійно лобелію вирощувати самостійно. Вона не прихотлива. Єдине, що я зараз її ось так поприщеплюю, щоб вона в мене нарощувала саме зелену масу ще. Не хотіла ще квітнути, а щоб була вона пухнаста. Також я зараз піду обстригати вже лаванду. Не буду я цього року давати своїй лаванді квітнути, тому що в мене лаванда молоденька зовсім. Я її розмножувала, розділяла великі кущі восени. І хочу я також мати великі пухнасті кущі, тому лаванду буду прищеплювати, не буду давати їй цього року зовсім квітнути. Все. І зараз покажу, що тут в результаті ми нарили. Так, початок ви вже, мені здається, бачили, показувала я цього човника. Там, де буде водопад, глибина для насоса під водопад. Тут йде метр глибини під лілію. Далі буде проходити місток. Ось цей місток. Під ним глибина десь сорок сантиметрів. І далі впадає на вісімдесят сантиметрів десь, шістдесят-вісімдесят, не знаю, точно не міряла, під ще одну лілію. Тому що, щоб лілії зимували, то їм потрібно від шістдесяти до метра двадцять хоча б. Тут я залишаю, бачите, такі яйцеподібні форми для водних рослин, які будуть жити в ящиках. Ось такі звичайні ящики базарні. В них я буду садити, як я показувала в минулому відео, садила я водну лілію, так само буду викапувати і садити водні очерети, осоки, які будуть очищати воду. Також ось тут Буде ще один очерет, більший, хочу такі високі якісь колоски брати, який буде очищати нашу водойму. Буде три ящика і буде тут проходити саме очистка води. Вже всі саме е, основи, як це все ми робили, чому саме така форма е, щодо очистки води, чому я це обрала саме це, не поставити фільтр, то я це все вже буду пояснювати в окремому відео про водойму. А тут просто вставляю такі моменти, фрагменти, як це все відбувається. Показую. Зараз ми вже будемо замовляти і геотекстиль, тому що в нас ось тут йдуть корінці. Тут раніше ріс абрикос, ми його вчасно не прибрали, і тут повсюди є такі мілкі корінці. Вони сухі, і плівку вони просто можуть пошкодити, тому під низ беремо товстий триста товщина геотекстиль, і зверху вже звичайну плівку, не каучукову, будемо брати звичайну, спеціально для ставків, водойм. Тут і так нам обійдеться дуже багато її. Будемо брати окремо сюди, на цю частину, під містком будемо склеювати і на цю, тому що якщо брати суцільний лист, скажімо так, суцільну, то тут дуже багато доведеться тоді обрізати. Але я таки задумала, тепер думаю, як робити далі. Сподіваюсь, воно вийде гарно, природньо. Ну, ось такі справи в нас. Замовили через AliExpress ось такі ліхтарики. У нас аналогічні є на садових іграшках, гномиках, хто бачив. Єдине, що гномики їх тримають ось так за ручку. А тут ідентичні, єдине, що вони на такій ножці. І ми тепер їх поставимо поряд разом. Працюють вони на сонячній батареї. Вистачає її реально на всю ніч, якщо є все сонце протягом дня. Включаються, дай Аліска покаже, почекаємо. Ось тут вони включаються. Ліхтарик роз'єднується, бо вони приїжджають виключеними. Ці ліхтарики роз'єднуються спокійно, дуже легко включаються і тоді разом збираються і монтуються, куди вам треба. Ми зараз це все зберемо, поставимо на квітник і потім вам покажемо.
Ммм, подивись, ліхтарик на ліхтарики.
Та башня. Да?
Ось моя лаванда, яку я висаджувала восени, квітник робила. І зараз вона ось так виглядає. Кущик маленький, це я кущик вибрала ще найгарніший, бо є набагато менші. І щоб цей кущ розвивався, я не буду давати цьому кущику абсолютно цього року цвісти. Я обстригаю весь цвіт, який в нього є, і забираю взагалі висоти десь з п'ять-шість сантиметрів, щоб він розростався. Тому не шкодую, а навпаки допомагаю йому стати дорослим, гарним кущем. Треба взяти ще секатор і взагалі ось цю всю суху річ прибрати в нього, бо є ось там і молоді пагони, щоб їм було більше світла, то робимо таку санітарну обрізку. І нехай росте. Пообрізала я лаванду, дощик.
Мамо, подивися, скільки воно ви.
Ставила ліхтарики. Думаю, вам видно. Ставила десь через півтора метра. Не знаю, чи вам видно. Раз, два, три. І там по, по всьому квітнику. Ввечері я покажу, як вони виглядають. Е, ніби нещодавно був дощ, пару днів тому. Але земля настільки суха, поки взяла ось таку поливалку. Але бажано, звичайно, під кожну рослинку добре щільно її проляти. Ну, бо сухо. Просто сухо. Еліс, ти виключила? Просто сухо. Але, знаєте, ось квітник мені подобається. Поступово-поступово вимальовується якась в мене картина. І дуже він мене приваблює. Хто б мені ще тут травичку посіяв, <laughs> привів до ладу газон. Бо мені здається, щоб мати гарний газон, то це не квітник, це набагато-набагато тяжкіше. Навіть просто почати його робити, зняти верхній ґрунт, добре вспушити. Це необхідно дуже багато сили, терпіння. Тому Можливо, колись в мене дійдуть і до цього руки, тому що, ну, такі справи. Поки з квітниками, поки я вирішила формувати саме квітники так, щоб їх було видно з вікна, тому що в нас ось тут квітники, які я практично не бачу, коли я дивлюсь у вікно. Тільки пару років тому якось сформувався тут квітник, а так ось цей я його не бачу. Я його бачу тільки ось коли ми знаходимося на вулиці. Тому ми тепер хочу я на цю осінь сформувати ось тут вже вздовж цей паркан квітник. У нас тут септик, який будемо також ще доробляти, закривати. І навколо септика хочу я хвойні, щоб його так трохи закрити. Тут ялівець росте між самшитами. І хочу, напевно, так ялівцями його закрити. І тому висаджую поступово тут рослини. Не знаю, чи тут вони приживуться зараз, бо трохи пізно цей процес пішов, бо там бузок маленький, гарний, фіолетовий. Тут мені прислали білий. Не знаю, чи він приживеться, бо це вже був рослинки по обміну, і вони так, трохи пізно. Якщо він дасть, ось тут ніби є зелень між ними, між листочками, бачите, такі зелені. Поки він виглядає сумно. Поки він приживається, тому що, ну, дуже була обчекрижена корнева система, мені його прям шкода. Ця гілочка, напевно, взагалі не приживеться, я не бачу по ній взагалі тут, щоб вона хотіла. Єдине, що може ця. Ну, ні, то я посаджу, бо мені сподобалось два бузка, один біля одного, дуже гарно. І в мене тут вже є рослини, єдине, що тут поки тут газон, скажімо так. Великий самшит дорослий, перед ним є маленький самшит. Тут древовидна півонія, яка також куплена весною, і вона приживається. Напевно, навесні її і викопали, тому що вона була в бутонах. Я думала, що вона і росла в кашпо, але, напевно, її викопали в такому вигляді і продавали. Одним словом, люди просто не думають про рослини, а думають чисто про свій дохід. Вона то приживається, пускає молоді, бачу, листочки, але, напевно, буду я цей цвіт обрізати і нехай вона вкорінюється. Бо вона мені сподобалась дуже, можливо, я не права, я не знаю, бо в мене ще древовидних півоній не було, але те, що в неї, ось бачите, така ніби як ем, не кущ, а з такого вже свого роду, як дерево. Тому що вона гарно буде поєднуватись, не знаю назву, весь час забуваю, з ось цим деревом.
Забуваю назву його. Я не можу вивчити, я свої всі рослини в саду. Це мій недолік, бо бачу, блогери так гарно розповідають про свої рослинки, а я не можу вивчити. Я тільки недавно вивчила ясколку. А все інше, не пам'ятаю, як він називається, я подивлюсь і тут відео ставлю назву. Бо дуже гарно воно цвіте. Я його обрізала, омолоджувала. Вже е, пішов цвіт у насіння, бо в нього дуже-дуже багато таких е, гарного жовтого цвіту. І саме ось стовбуром гарно буде поєднуватись деревовидна півонія з цією рослиною. Тому я її обрала її, і тут вона зараз посаджена. Поряд є гібіскус, причому двох кольорів разом я посадила. Також тут приживається. І вирішила я поєднати восени, ще подивитись якісь рослинки і поєднати ось цей квітник, що йде ось тут, поєднати ось так туди, щоб воно все пішло. Ось такі в мене вже на осінь плани. Бо я вам показую те, що ми плануємо і зараз робимо. В процесі вже літа, що буде зроблено. І що я вже планую собі на осінь. Бо не можу я не планувати, я якось мені подобається це робити. Я хочу бачити гарний сад, гарну картинку з вікна і е, зосередитись саме на хвойних, щоб ця картинка була гарна і взимку. Щоб сад був живий, сад був насичений, бо тільки квітучі – це класно, але це літо.
Там працює сван.
А взимку також хочеться якогось зеленого акценту.
Потрібно підливати, потрібно підливати, потрібно підливати.
Дивлюся різні ці блоги, що є якісь
They say life is what you make it. Think about what you wanna be. We could be anything, we could be nothing. Does anybody even know what it means?
Стрибай, тут, сама, я.
Are we the only ones that feel like we were made to be stars, born with a spark? Shining so bright, dancing in the sky like a meteorite, like a meteor.
Йду ділитися вечірнім результатом і хочу показати вам також ліхтарики, які працюють від сонця і створюють дуже гарну атмосферу затишку і тепла. Замовляла їх також в Аліекспресі. Минулий рік вони всю зиму в нас провисіли, і з ними все просто супер. В нас тут, попри дорогу, враховуючи, що це Вінницька траса, то в нас йде вздовж села дуже гарне освітлення, тому в нас тут все видно. Хоча телефон це передає більш яскравіше, тут так, темніше. Телефон взагалі дуже яскраво це передає освітлення. Але це дуже зручно, тому що все видно. Не знаю, чи ви одразу помітите, я тут ці ліхтарики бачу. Як я кажу, що телефон, можливо, не так сильно це передасть, але я ось так призупинюся. Машини, можливо, будуть заважати. А ось і ліхтарі пропали. Бачите? Ліхтарі пропали, дивіться як. І ось так видно ці ліхтарики. Ну, класно, мені вони сподобались дуже. Зараз покажу вам зблизька. А ось ліхтарі з'явилися. Бачите, яка різниця? Це, напевно, спеціально для мене, щоб <laughs> я побачила різницю і ви разом зі мною. Ну, їх видно, і з ліхтарями їх видно, і їх видно без них. Ну, взагалі класно. Мені сподобались, я буду брати ще. Я їх поставила саме на цей квітник, тому що ось наші гномики, яких ми купляли десь місяць тому. І в них, дивіться, ідентичні ліхтарики, як і цей. Єдине, що вони їх тримають у ручці, а ці вставляються в землю. Тому я і обрала поставити їх сюди в першу чергу, але дуже класно декорувати ними стежки, відокремлювати їх так від саду. Це також дуже і дуже гарно. Тому я задоволена, просто неймовірно класно. Якщо комусь потрібне посилання, звертайтеся в коментарі, я вам дам, тому що замовлялось тільки нещодавно буквально, тому посилання є дійсним. Все, на цьому я прощаюсь, бажаю вам всього самого найкращого. Живіть і насолоджуйтесь життям по максимуму, хто як може. Але треба отримувати саме-саме найкраще від нього. Тому бажаю я всім миру, бажаю всім злагоди, добробуту. І до скорої зустрічі в новому відео.
Hey stranger, look my way, you're new in town, I'm wondering your name, and I'm guessing that it's real pretty and then some. Hey stranger, look my way, the coffee wasn't great, but I'll stay anyway and come back tomorrow and order another one. Because I like everything about you. I like everything about you. Yes, I do. I see you standing there in your waitress activewear and think, mm-mm, you sure know how to do. I see you standing there wearing flowers in your hair and think, hey, you sure look like you. I like everything about you. I like.